Калушан та гостей міста відтепер зустрічає нова та сучасна автостанція. Її будівництво запланували в стратегії розвитку Калуської громади до дві тисячі тридцятого року. Але все вдалося значно швидше, розповідає очільник громади Андрій Найда.
Коли ми затвердили стратегію розвитку Калуської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року, одним з пунктів було влаштування автостанції. Так? І, чесно кажучи, спочатку всі сміялися, бо казали, що бюджет Калуша не витягне цей проєкт. Ну, всі пам'ятаємо ту стару, то навіть не автостанція, навіть не автозупинка. Ну, це просто місце для зупинки автобусів, де підбирали людей, де, чесно кажучи, я жив в тому будинку роками, де, ну, це створювало значні незручності для тих мешканців того будинку, тому що, на жаль, дуже багато людей справляли свої потреби, ну, під тим будинком. Створювали дуже багато незручностей для мешканців міста, мешканців навіть того будинку, де живуть люди.
Такий проєкт вдалося реалізувати завдяки приватно-державному партнерству. Калуська міська рада виділила під будівництво автостанції земельну ділянку, а інвестори за власні кошти реалізували будівництво автостанції і увесь благоустрій прилеглої території. Як зазначив керівник комунального підприємства Мар'ян Рисей, умови будуть лише покращуватися.
Плануємо, що облаштувати накриття, тому що багато звернень від людей. Власне, на території автостанції планується доставити ще декілька лавочок. Ну і, в принципі, і ще дорожні знаки. Ми не доставили, ще над цим працюємо.
Комунальне підприємство функціонує вже у відповідних комфортних умовах як для працівників, так і для пасажирів. Наразі проходять тестовий період. А що важливо, вдалося економити бюджетні кошти.
На цей тестовий період ми попробували різні варіанти. Зараз ми вже таки пробуємо варіант, коли ми заключили договір, ну не ми, автостанція заключила договір по співпрацю з ТОВкою, так, то, яка має відповідний досвід роботи, так, яким чином організувати перемовини з перевізниками, залучення додаткового транспорту, так. І практично для калуського бюджету це дуже добре, тому що, ну, ми не планували тут заробляти кошти. Ми більш так планували, то, щоб забрати ту стару частину автостанції, зробити нормальні умови для людей, щоб вони могли нормально сідати автобус. Так, тобто ми не намагалися заробляти кошти. Відповідності, всі витрати, які зараз несе автостанція, якраз вони покриваються цим договором про співпрацю. Тобто калуський бюджет взагалі вже, ну, здається, з серпня місяця не несе ніякі витрати на дану ка пе, на дану, ну, нашу КПшку. Тобто вони оплачують все, і комунальні послуги, і зарплату персоналу. Ну, для нас це чудово, і бачимо, що нормалізували рух автобусів.
Наразі тут вирішують ще питання заїзду на автостанцію міського транспорту. Цю ситуацію будуть намагатися владнати, заручившись підтримкою проєктантів. А ще на території відкриються нові магазини, що позитивно впливатиме на розвиток бізнесу та економіки громади. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».